Слава Україні! З вами я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. А зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал та нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку я сьогодні огляну, називається «Джокер Гарлі. Осудність». Дуже цікава книга. Ця книга про Джокера та Гарлі, як не дивно. І тут е, Джокер не такий звичайний, як ми знаємо, а знову якийсь інший Джокер, тобто як дуже часто в книгах ді сі сюжет відрізняється. І саме в цій книзі Гарлі, як детектив-психіатр, намагається знайти Джокера і е, намагається знайти того, хто вчинив вбивство. Тобто ілюстрації дуже круті в теперішньому чорно-білі, а в минулому ілюстрації такі кольорові. І, і коли ти читаєш минуле, то це, це наче як ти дивишся фільм. Тобто ілюстрації настільки зроблені гарними і настільки реалістичними, що здається, що ти дивишся фільм. І чорно-білі ілюстрації, в яких говориться про теперішнє, про зараз, то вони, звичайно, і за те, що чорно-білі не, не такі схожі до реальності, але теж, навіть попри те, що вони чорно-білі, набагато кращі, ніж деякі різнокольорові. Тексту не дуже багато, ілюстрацій дуже багато, книга читається дуже легко, я її прочитав за два дні. Тобто книга дуже цікава, дуже крута, я вам її обов'язково раджу, тому що просто неймовірна цікава книга про Джокера, також Гарлі. Якщо ви хочете прочитати щось таке про ді сі, якийсь такий детектив, якийсь такий просто щось про Джокера і так далі, то ця книга вам обов'язково підійде, тому що вона велика, легко читається, дуже гарна і за свою ціну недорога, тому що дуже круті ілюстрації. Просто цю книгу я вам дуже раджу, вона буде дуже гарно виглядати на вашій поличці. Ну а ви читайте українською, читайте різними мовами, але тільки не російською, тому що на що вам це треба. А всім па-па-па-па!